Так, шановні, ми приїхали на змагання. І що ми маємо? Стоять всі діти, стоять охорона, яка не пускає ані в туалет, ані в укриття. Шановні, що ви скажете на це питання? Відповідь доста на це питання, чому моя дитина шестирічна не може зараз ходити в туалет і в укриття. При тому, що зараз летять сюди ракети. Я блогер за аудиторію більше 300 тисяч людей. Це буде зараз виставлено і будуть знати. Чого, Чого ви не пускаєте? Чого не ви не пускаєте? яке ставить Це не Зараз не тут пускає. що буде відбуватись? Тут буде танцювальний конкурс. Буде. буде танцювальне змагання. 8, 8, Зараз в Україні розпочинає... що у нас? В Україні війна. В Україні, війна. Зараз типа є війна. тривога. Типа... типа війна? Типа війна, так. Так може треба на передову поїхати, щоб да, була я не війна. Там був. Прекрасно. 11 років. Було. Ну так що робимо? Може все припускаємо робимо. дітей да. в укриття? Чи ні? Дадуть команду запустити. Хто має дати команду? Хто має дати, так. а то визнаваті, хто має дати команду. Хто нас має дати само... команду? Кажіть, хто, хто має дати команду. Нас так само при. Хто має вправи, дати команду? Я зараз хочу відмітити, хто має дати команду. Він, щоб він мене зараз чого. пропустити в укриття з дитиною. Нам дадуть команду, все зробимо. Команди не Ось, дивіться, люди прийдуть. Так я розумію, зараз тут почне бахкати, і всі діти будуть в шоці. Якщо почне, якщо почне бахкати, всі бігом бюро і все. Бахкати так я хочу зараз сходити з дитиною в укриття.